Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поговорити про пластикові карнизи, їх плюси і мінуси. Мене звати Людмила Хабрик, я текстильний декоратор та керівник студії штор. Перша перевага пластикового карнизу – те, що його ціна двохметрового 250 гривень, бюджетний варіант. Пластиковий карниз кріпиться зазвичай до стелі, і це його найбільша перевага. Якщо ж ми його прикріпимо на стіну, це буде не зовсім гарно виглядати, тому що будуть видні його кронштейни, раз, а по-друге, за счет планочки, за счет свого вигляду він буде понижувати висоту стелі. Друга перевага пластикового карнизу – це безліч таких от насадок декоративних. Їх називають багетиками з різних кольорів. Ну і третя перевага, а її немає. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте. До наступної серії ви побачите більше, дізнаєтесь більше. Зберігайте, це все стане для вас в нагоді. І до нових зустрічей!